Привіт, бандерівці! Підписуйтесь на канал, якщо зайшов вперше, обов'язково ставте лайк, щоб якомога більше людей побачило це відео. Зеленський дав прес-конференцію, на якій було питання від журналістки П'ятого каналу. І давайте розберемо його і відповідь.
Що рік тому у січні, коли США та НАТО попереджали про повномасштабне вторгнення росіян, ви закликали українців тримати холодну голову і зберігати холодну голову, не піддаватись на провокації. Чи шкодуєте ви про це своє звернення, про те, що жодного нападу не буде? І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? Чи вбачаєте ви проблему, можливо, у вашому оточенні, які, можливо, применшували загрозу? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також Ес Бе У?
Дякую за вашу доповідь. Дуже приємно. Мені здавалося, що я тут був з двадцять четвертого числа, нікуди не дівся. І мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. І так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені, як би вам це неприємно було чути. Так вважають
А чому неприємно? Зеленський вчинив так, як мав вчинити президент країни. І разом з ним в Києві залишились мільйони громадян, які стали стіною для російської армії. Саме нація зупинила танки. І ми навпаки дуже раді, що Зеленський так вчинив. Бо інакше було б все зовсім інакше, розумієте? І саме люди чинили опір, без якого жоден політик не втримався б. Хоча в це не вірили дуже багато людей з оточення Зеленського, про що він сам сказав на цій же прес-конференції. Вони просто втекли з Києва. І для Зеленського це стало великим ударом. В той же час, коли опозиція, Порошенко, той же, також не виїжджав з Києва разом зі своєю всією командою. Війна показала, хто є хто.
багато людей. А вже ж не всі. І я ніякий не герой. Але, напевно, я хоч щось зробив. Раз ми тут, в деокупованому Києві,
Це просто помилка в нього. Чи що було таке, не знаю. Але Київ не був окупований жодного дня, і жодний російський солдат не зміг зайти на територію Києва. Чи зробили щось для армії за цей рік, правління Зеленського. Звичайно, зараз за цей рік ми зробили багато для армії. Захід побачив, що українцям можна давати, довірити зброю, що вони з нею не втечуть, не покидають для ворога, а будуть з нею вдало долати росіян. Але і Порошенко за його часів також було зроблено багато, тому двадцять четвертого лютого Росію зустрічала армія саме часів Порошенка, не Зеленського. З тим оснащенням, яке було закуплене за його часів. Броніки, які навіть одягала команда Зеленського, були закуплені за часів Порошенка. Я вважав і вважаю, що Зеленському не потрібно применшувати те, що зроблено за його часів. Але не треба применшувати також і те, що зробили інші до нього. Бо якщо він буде казати про помилки Порошенка, які були, то хіба у Зеленського не було помилок?
В деокупованих багатьох містах нашої держави. Напевно, я щось робив. У нас є натівська зброя, і ми боремось, а не підписуємо зрадницькі договори, мінські умовини і тощо.
І отут я президента не розумію. В нас є натівська зброя, так. А от Порошенко підписав Мінські договори. Зрадник. Я не розумію, бо в дві тисячі двадцять другому році саме у росіян бомбить від мінських умов. Росіяни, які набили на собі літеру З, вважають Путіна лохом за те, що він підписав з Порошенко, Оландом та Меркель цей договір. Бо Мінський договір давав час Україні. Він зупинив наступ російської армії в той час, коли в нас боєздатної армії не було взагалі. Мінські умови дали нам вісім років. Мінські умови давали шанс уникнути великої війни. І це про сотні тисяч збережених життів. І саме Меркель нещодавно зробила заяву, від якої у росіян просто бомбило. Екс-канцлерка Ангела Меркель заявила, що угоди, які передбачали дорожню карту повернення Донбасу під контроль України, але з серйозними поступками Росії, були спробою виграти час. Таку заяву вона зробила в інтерв'ю. Мінські угоди чотирнадцятого року були спробою дати час Україні. Вона також використала цей час, щоб стати сильнішою, як ви можете сьогодні бачити. Україна чотирнадцятого-п'ятнадцятого – це не Україна сьогодні, заявила Меркель, навівши як приклад бої за Дебальцеве у Донецькій області в п'ятнадцятому році. І я дуже сумніваюся, що тоді країни НАТО могли зробити стільки, скільки зараз роблять для допомоги Україні, додала Меркель. У Росії, навпаки, обурені заявами Меркель, бо вони викликали бурхливу реакцію. Зокрема, президент Росії Путін під час виступу в п'ятницю заявив, що ця заява стала для нього абсолютно несподіваною та тою, що розчаровує. Я завжди виходив з того, що керівництво Федеративної Республіки поводиться з нами щиро, заявив він.
Незадоволені мінськими умовами і такі, як Гіркін Стрелков. Получается, что те люди, которые осенью, зимой четырнадцатого-пятнадцатого говорили и писали об изначально мертворожденности Минских соглашений и о том, что эти соглашения так называемая Ukraine использует только для подготовки к будущей большой войне, они что, были правы?
Naja, es hat jetzt, glaube ich, keinen Sinn, äh, im Jahre zweitausendvierzehn ähm, herumzustochern.
Но я не думаю, что сейчас имеет смысл копаться в две тысячи четырнадцатом году.
Äh, damals haben alle, ähm, um noch Schlimmeres zu verhindern, ähm, dieses Abkommen unterschrieben, dass durch die Minsker, ähm, durch das Minsker Abkommen ja die Ukraine noch einmal Zeit hatte, ähm, zwischen zweitausendvierzehn und zweitausendeinundzwanzig, ähm, sich weiterzuentwickeln.
Тогда, чтобы не допустить еще худших вещей, все подписали это соглашение. Я просто считаю, что Минские соглашения дали Украине больше времени для развития в период между две тысячи четырнадцатым и две тысячи двадцать первым годами.
Dass die alle haben daran einen Anteil.
Так что в них каждый внес свою лепту.
Und äh, das hat die Ukraine in die Lage versetzt, heute auch anders auf diese Aggression Putins reagieren zu können, als das äh, zweitausendvierzehn der Fall war.
И это дало Украину возможность сегодня отвечать на эту агрессию Путина иначе, чем в две тысячи четырнадцатом году.
Wenn man sich mal an die Situation in Debaltseve erinnert, ähm, dann ähm, ist einfach dieser Zeitgewinn sehr gut gewesen für die Ukraine und hat trotzdem äh, diesen Krieg jetzt nicht verhindert.
Если вспомнить ситуацию в Дебальцево, то этот выигрыш во времени был очень хорош для Украины, хоть и не предотвратил войну.
Und jetzt kann die Ukraine darauf antworten und bekommt auch die notwendige Unterstützung.
И теперь Украина может не только дать ответ, но и получить необходимую поддержку.
Можливо, Зеленський використовує тему Мінських як захисний механізм, який в нього автоматично спрацьовує на закид в його бік, чому ви не попередили населення, хоча все знали, можливо. З перших днів війни тисячі членів там Європейської солідарності Порошенка, в тому числі депутати місцевих рад, добровольцями чи за мобілізацію пішли у З С У захищати Україну. Багато хто з них загинув. Десятки тисяч взялися волонтерити, допомагати З С У. В усіх регіонах створили волонтерські хаби. І у лютому-березні минулого року абсолютно вся команда Порошенка залишалася в Києві, захист якого був пріоритетом першого місяця війни для країни. І на території, і на базі Офісу Є С на Лаврській сформували двісті шостий батальйон Т Р О, в якому було надано потужну ресурсну підтримку самим Порошенко. І саме цей батальйон відіграв значну роль в обороні і Києва, який з квітня також воює на південному і східному фронтах. І, напевно, всі робили тоді і зараз, що можуть і що в їх силах. І Зеленський, той, про кого він тут говорить, також.
Напевне, вам це не дуже приємно чути, але тим не менш я вам вдячний за те, що ви є. І я знаю, що ви будете, і це прекрасно. Але в чому зміст? В тому, що ми переможемо.
Ось таким же уж, який є президент. А от з тим, що от було, ми не перемогли. Ось така моя відповідь.
Знаєте, ми би перемогли з будь-яким президентом. Бо коли народ прагне боротьби, перемоги у президента навіть вибору немає. Тому що його народ тоді знесе, і хтось прийде на його місце. Або йти разом з народом, або йти геть. Змінюється лише час, який треба витратити, та ціна цієї перемоги. Але нагадую, що саме Залужний брав на себе фактично керівництво державою, армію в перші тижні війни, а разом з ним Муженко та багато інших генералів, які вдало зіграли в шахи з росіянами.
Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка, ось теж по центру в кінці.
А от про Баканова Зеленський просто не відповів. Порошенко опублікував на це все відповідь. Як на мене, це чудова відповідь. І це те, що я завжди хочу чути і від Зеленського, і від тих, хто з ним працює. У нас є спільний ворог, один єдиний, і він хоче знищити всіх нас, кожного, хто за Україну. І мене, і вас, і Зеленського, і Порошенка, і Авакова, і Арестовича, і Гордона, і Подоляка. Кожного. Росіяни нас не ділять на владу чи опозицію, на зелених чи білих. Ми всі для них однакові. Декілька ЗМІ попросили мене прокоментувати доволі жорсткий випад на вашу адресу у відповідь на питання журналістки П'ятого. Прес-конференцію слухав дорогу з-під Бахмута настільки, наскільки дозволяла якість зв'язку. Що я можу на це сказати? Кожен українець втомився від війни, а від втоми емоції. А їх треба контролювати нам усім, в тому числі і мені. Багато чого іноді хочеться сказати, тим більше є що. Але у кожного українського політика і державника сьогодні лише один ворог – це Путін і вся його рашистська нечисть. Ворог знає, його єдиний шанс – це роз'єднати Україну зсередини і влаштувати тут внутрішню ворожнечу. Не варто піддаватися на такі провокації. Єдність українців і українських політиків у протистоянні з ворогом – наша величезна цінність. Їй аплодує весь світ. І саме це запорука нашої перемоги. Тому нічого не планую міняти у своїй стратегії через репліку на прес-конференції. Послухав і забув. І надалі робитиму все можливе, аби ніщо не зруйнувало цю єдність, а Україна була сильною і демократичною державою. Основою ж демократії була і залишається свобода слова, а завдання журналістів ставити питання, завдання політиків на них спокійно відповідати. Іноді це не просто і нелегко, знаю по собі, але це частина президентської роботи. Так це працює в демократичних державах, і саме це породжує довіру суспільства та національну єдність. І знаєте, я подумав, а від чого от радіємо ми? Ми радіємо від того, коли дивимося, як, наприклад, Пригожин та Шойгу в Міністерстві оборони, вони відкрито воюють, як у них в Росії відкрита вже ворожнеча. Ми на це сподіваємось, ми на це навіть робимо якісь ставки. І так само від цього радіють росіяни. Коли, наприклад, Зеленський ображається на Порошенка, Порошенка на Зеленського, якщо вони будуть сваритися публічно, це від цього будуть радіти росіяни. Тому що, окрім цього, будуть сваритися і люди. Ті люди, громадяни, котрі підтримують Зеленського чи підтримують Порошенка. Єдність буде зруйнована. Давайте не будемо давати ворогу причин для такої радості. Підписуйтесь, ставте лайк. Побачимось.